Oczekuję na rozkazy.
Вийти в бій без БК. Ніфіга собі, прикольно, блін. Оце, звичайно, взагалі такий жорсткий прикол, коли ти виходиш просто, а БК нема. І що стріляти? Йдеш на таран, летиш. Блін, ще Рузвельт сюди летить, то йо-моє.
Myśliwiec w powietrzu!
Все, він не дасть, коротше, мені тут життя. Тут не то, що башта, він, він і сам повільний.
Wykryto siły wroga. Załogi dział przeciwlotniczych w stanie podwyższonej gotowości.
Він і сам повільний.
Alarm pożarowy!
Алярм. Ну. Бульк.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie gotowości.
Давай, Миколайович, дякую тобі, друже, дякую. Дякую вам, хлопці, за компанію.
Alarm pożarowy!
Не дасть мені життя той кінь, блін.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
От мені би такі підпали, як йому тут. От мене так не підпалює, як в нього. І Міннесота чи краще за Дергроси? Ну тут, фу, тут не той рівень, щоби порівнювати, скажу я. Сілки Влад, привіт. Як справи? Та я знаю, помаленьку мучимося, мучимося. Страдаємо, викачуємо. Потихесенько.
Alarm pożarowy!
Ну дивися, що не залп, то підпал. Страдаємо. Дегроси — це інший, фу, інший контингент, інший геймплей, хлопці. Там П М К.
Там П М К, хлопці, там все зовсім інше. Тут то є повільні башні, утюжки і тому подібне. Ну, як ми по есмінцях влучаємо, ні? Хе-хе. Але поки що тащим, хлопці, тащим. Помаленьку, потихеньку, зі швидкістю, я не знаю чого. Де гроси, хлопці, інший геймплей. Інший геймплей, це є П М К лінкор. Е, плюс, ну, на рахунок усіх пушок.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie podwyższonej gotowości. Myśliwiec w powietrzu!
Не знаю, як на рахунок пушок, але мені доволі таки непогано заходив. Де гроси, мені він загон... заходив доволі непогано.
Nasza drużyna jest the best i objęła prowadzenie.
Тому не можу там сказати, щоб
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie gotowości.
сказати щось в сторону Дегроси не можу, бо він мені зайшов нормально. Тільки то, що там інший геймплей, це факт, хлопці. Це факт. Тут Г К. Я, до речі, на Міннесоті тільки перший бій граю. На Міннесоті в мене перший бій. Ой, як файно прилетіло. Бляха, хлопці там не можуть одного Міссурі замучити, ну.
Як би я по авіку би втиснув, але я не дістаю, блін.
Myśliwiec w powietrzu!
Уху-ху-ху-ху. То Вермонт йому запердолив, блядь.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik. Wrogi niszczyciel zatopiony. Torpedy od rufy.
Олександр Гришко, дякую.
Torpedy od sterburty. Torpedy od rufy.
Дякую за підпу... за підписку, друже. Дякую, ласкаво просимо.
Torpedy od rufy. Torpedy od rufy.
Ай-яй-яй. Там Ямагірі за мною йде. Ай-яй-яй. Там Ямагірі йде. Бляха, по патрі можна зараз зарядити, хлопці.
Myśliwiec wraca na pokład.
А я фігове випередження взяв, курва. Непогано закинув. Непогано, непогано, але можна і краще. Ну, там наші хлопці ламають писки всім. Красавчики. О, зараз тут можна... Ну, там, по ідеї, мало би зараз гарно зайти.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie podwyższonej gotowości.
Ай, по авіку нашому накидають негідники такі. Так, там десь підводний човник ходить, бродить. А ми помаленьку, впевнено рухаємось до ворожого авіаносця.
Załogi dział przeciwlotniczych w stanie gotowości.
Так, десять кілометрів у нас ГБ.
Есмінці, ну, есмінці тут також на вибір. Залежить, які есмінці вас цікавлять, Сілки Влад. Есмінці торпедні, інвізні чи есмінці для агресивної гри, тобто з ГК, насипати з головного калібру, підпалювати, маневрувати, ну і там по можливості пустити торпедки. Також можете подивитися, то є, якщо торпедні есмінці, то торпедні можуть бути японці з гілки Сімакадзе. Якщо ГКшні, то брати гілку там, де Гданськ, там, де Холланд, там, окрім того, що можна постріляти, то ще й можна відкинути пару торпед. Тобто тут на вибір, тут дуже великий вибір. Можна американців попробувати також. Все від,
Torpedy przed nami!
все, все від того, як, що іменно ви забажаєте.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki!
Так, якщо я зараз буду виходити тут, то тут буде кінь і буде патрі. Там авік. Всі мене по ПМК.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki!
Тоді японська гілка. Ну, от як варіант, я кажу. Усі нації, крім італіянців, маєте на увазі італійських есмінців? Ну чому італійські? Італійські есмінці також цікаві, хлопці. Не кажіть так.
Torpedy na bakburcie. Cel trafiony! Alarm pożarowy!
Хі-хі. Єбой. Оце ми тут, пацани, крутанулися. Він на фугасах. Ну правильно, він, а він мені фугасиками особо то і нічого такого цікавого і не зробив.
Problem rozwiązany, sir.
Був, був би на ББшках, то може було би по-іншому. Так, мене цікавить, де є авік, хлопці, а? Як ви думаєте? Я не встигну авіка знайти, блін. Курча мать. Брати гілку Харбін. Якщо крейсера, то гілка Харбін, та? А що це у нас там така за гілка Харбін? Все, джі джі, хлопці. Прикольно ми тут на Міннесоті покрутилися. Файно.